Доброго дня, сьогодні четверте травня, і зараз хочу зняти відео. Пройдуся по своїх щепах на даний момент, як вони прижилися. Ну, от почнемо на Анжеліну. Я тут венгерки прищеплював. <clears throat> Так, це Олена. Дуже чудова венгерка, імунна. Так, Віжен теж бачимо, пішов в ріст. Так, нектаріум. Нектаріум, ну, якщо до цих пір ще спить, то це дев'яносто дев'ять відсотків, що він просто не прижився. Так, тут каліпсо теж бачимо. От уже другий листочок, тобто вже це значить, що сто відсотків все гаразд. Бачимо, камбій іде зростання, то все гаразд. Тут в мене точесани ще є. Флеворкін на Анжеліні. Потроху Анжеліну перещеплюю. У мене стільки є, і її буде достатньо. Мені ці Анжеліни багато не потрібно. Я в ній трошки розчарувався. Так, і підходжу до... Ось на чаюру у мене дуже багато тут уже азійських груш і до хосу. Так, тут бачимо, от якщо от так, наче є, але це не факт, що воно прижилося. Це, можливо, за власних поживних речовин воно ще при високій вологості може кілька листочків якби пустити, але ще не факт, що це щепа піде в ріст. А от рядом, от рядом бачу теж хосу. Отут вже сто відсотків, що все гаразд. І я нарешті за цей сорт зацепився. Так, тут, думаю, дев'яносто дев'ять відсотків, що теж хосу прижився. Ну, проходимо мимо хурми. Бачу, хурма пішла в ріст. Так що все гаразд. Там на середу плюс один передають. То я більше за виноград хвилююся, бо де плюс один, там може бути і мінус один. А от цікавий момент. Тут ось прищеплював я Рикарда. Дуже хороший сорт. І от бачимо, практично на кожній бруньці є квіткові. Вони зацвітуть, і я, можливо, сигналку оставлю. Так завжди роблю і заодно перевіряю сортність. І це ніяк на ріст щепи не впливає. Вона чудово виростає, я ще й отримую сигналки. Так, але тут ще побачимо, чи буде плодова брунька. Я бачу, є там всередині. О, нахилив, чуть не відігнув. Так що Тут понаблюдаю за цією щепою. Е, так, тут на луні я прищеплював Сіріус. От на луні Сіріус. От бачимо, все чудово. От пішла ростова брунька. Так, і квіткові є. Теж залишу кілька сигналок на Сіріусі. Да, і ще з приводу яблунь. Вчора робив обробіток я. От бачимо тут, як в мене пішла от полуниця ананасна. От тут все було біле зранку. Це трімером прохожувався і трошки прочищав доріжку. Так що полуниці буде багато. Так, значить, вчора я з вечора обробляв, давав препарат Скор. Якраз такі температури, вісімнадцять градусів було. І препарат Енджіо давав. Так, перед цвітінням щось десь не спрацювало, чи препарат, може, попався неякісний, чи я, можливо, щось не так зробив, обробляв, може, невчасно. І, ну, дуже багато пошкоджених бруньок є. Дуже багато. Але не критично, менше п'ятдесят відсотків з кожної бруньки є нормальна, яка буде, от плід нормальний буде, тому, можливо, нормірувати не прийдеться. Але вже бачу дуже багато пошкоджених і тому, можливо, прийдеться в суцвітті по два плода залишати. Ну, зазвичай я залишаю один, але щоб не втратити багато врожаю, ну, прийдеться цей рік два залишити. Да, розмір уже не той буде, але, скажімо так, великі яблука довго не лежать. От середні десь двісті-двісті п'ятдесят, то це буде те, що треба. Так, тут теж бачу от канзі, все гаразд і карнавал. Квіткових бруньок бачу немає. Ну, головне, що прижилося. І далі такі моменти, от бачимо, прижилося, все. Далі вже можна спокійно те, що знизу йде, відривати, щоб воно не ви-, не виснажувало нашу щепу. Так, і що це? А це тут в мене Jumbo Pomp щепа, і на ній я прищеплюю Джунамі. Ну, Jumbo Pomp я вже знімав відео, скажімо так, це яблука такі, таких, е, посередніх смакових властивостей, і мені її багато не потрібно. Тут вже бачу гусениця. Ну, вчора обробив я, то я думаю, тут все буде гаразд.
Так, і отут у мене ще є груша. Я тут прищеплював азіатів. Зараз подивимося. Так, тут я прищепував сек'юї. Ну, я поки що тут такий результат посередній, тому я бруньку тут не прибираю, а побачу, якщо не приживеться, то залишу і наступний рік я тут прищеплю на цій молодій. Так, був напад кліща. Тут теж тут у мене талгарка, на талгарці все гаразд, на кліщ на неї не нападає. Тут на, я прищеплював зовсім інший сорт. І от на цей сорт якраз кліщі, кліщі вибірково нападають на деякі сорти, переважно європейської селекції. На азіатів поки що такого немає. Да, і тут ще кокосуї. Теж от бачу, чудово пішло в ріст. Тут проблема в тому була, що на сек'юї було плодові бруньки, вони заквітли, опали, і тепер тут чи підуть ростові, рости далі, чи ні, ще під питанням. Будемо спостерігати. Так, тут в мене скіфське золото. Цей рік дуже багато так рясно квітло і буде чимало врожаю. Торік пару сигналок було, ну під питанням було. Я ще не зрозумів, чи це скіфське золото, чи це якийсь клон Голдена, можливо, пересорт. Наче в людей відповідальних замовляв, але все буде, це просто людський фактор, тому нічого страшного. Я на всяк випадок та от чудовий сорт Пітматсон прищепив. Дуже високих смакових властивостей. Там, там у мене Фуджіон, це золотий ренет у мене. Фуджіон, секаші щеплені там. Ну, в основному це як будуть як маточні кущі на живці. Ах, да, чуть, чуть не замітив, тут фубракс прищепив. От прищепив, ну фубракса мало не буває. Це взагалі, от Фуджі для мене це, мабуть, найкраще яблука, а найкращий клон все-таки визначився, це фубракс. Так що фубракса я кілька щеп зробив цього року. Ну, Ліголь, як завжди, трошки розчаровує. Торік, позаторік непоганий врожай був. Я нормував, торік теж нормував і теж врожай непоганий, плоди крупні, але бачимо, цей рік трошки вирішило Та й такий посередній, я б сказав би, врожай. І деякі гілки, де, ну, я бачу, мішатимуть ходить мені, і нема квіткових бруньок, я буду просто обрізати. Ну, живці залишати тут теж буде загущено, вже бачу, тому тут треба проріжувати. Щас ще один момент покажу. Тут в мене полуниця Азія, і так як і ти, тут в мене теж щеплений там ліголь. І навіть, вибачаюсь, це не ліголь, а це делікатес. Тут у мене щеплений. І оця гілочка, я не бачу тут ніяких плодів не буде. Отут, можливо, ну тут теж під питанням все. Квіткова брунька була пошкоджена. Взагалі оця гілочка, бачимо, оця і рядом, ну, по-перше, мішає ходити, по-друге, ну, вона зайва, а живці, залишати таку гілочку на живці, ну, теж ліголь, той же делікатес, ну, фактично не замовляють. Людей це і ці сорта не цікавлять. Тому я його просто або приберу, або, ну, більше що вкорочу наполовину. Проведу такі зелені операції. Ті гілки, які зараз буду бачити, що там не буде завязі, і вони трошки загущають, то я приберу, щоб не мішало ходити, а також щоб трошки розчищу, щоб не було загущень. Отут чемпіон у мене теж бачимо. Так що вже зараз не буду чекати там червня місяця, а прямо зараз на початку травня можна провести зелені операції. Так, в Елізу я прищеплював Джульєт. Он бачу, пішло все, гаразд. Так, і тут карнавал, теж он бачу, тронулося в ріст. Ну, яблука, яблука це... Е, за яблука хвилюватися не потрібно, вони завжди дев'яносто дев'ять відсотків приживаються. Тут у мене теж сорти. Так, тут Джероміні я прищеплював. Я джероміні чимало нащепив і наречів, Ельстар. Так, і тут у мене Мелроуз. Все бачу, пішло. Елізу я довгий час взагалі не трогав, не трогав. Дерево повністю в мене було лише Еліза. Єдине дерево там з тридцяти, де взагалі я не, не щеплював нічого. Але щось Еліза останнім часом мені не дуже підійшла. Яблуко не дуже лежке і з кислинкою. І, ну, якщо є багато кращих сортів, то чому не прищепити? Багато Елізи мені не потрібно. Я на базарі тим паче не торгую. Так, тут у мене теж на Елізі я ще прищепив Джульєт. Джульєт, так, теж бачу, все гаразд.
Один з тих культурних рослин, які важко прищеплюються, це кизил. Там дуже тоненький прошарок камбію. От тому я окуліровкою зазвичай прищеплюю, все гаразд. Значить, тут теж в мене десь окуліровка пішла. Е, ось пішла окуліровка, я повністю вирізав гілочку, і тут у мене буде ранній кизил, я прищепив. Тут ще один сорт, і там у мене ще є на кизилу два сорти. Так що тут теж от можна, щоб дати поштовх, пообрізати ту ж саму окуліровку, залишити. Так, і тут у мене щеплений сорт Опал. Опал, Оріон показував я. Сіріус, Сіріус показав, Луна. Це чеська селекція, дуже хороший. Так, Dark Rubin теж чудово пішло. Тут в мене Рубінола. Теж а, тут пішов опал, а тут ще поки що не, не пішов. Не пішов. І, напевно, от я бачу, пошкоджена була, був живець, можливо, із-за того. Ну, поки що прибирати не буду. Головне, що цей пішов, я його і залишу. Так, ну тут, тут у мене Рубі Кранч. Ну, він ото дерево вже п'ятий рік. Ну, фактично я тут плодів не бачу. Щось з Рубі Кранчем в мене не склалося. Пане запилення і, ну, прийняв рішення Рубі Кранч перещеплювати на абрикоси ранні. Е, робив і окуліровку я робив. В основному рубіста, тут Априція, Вандеркот. От окуліровку робив. І все чудово пішло. А, ренклот ще прищепив я тут зелений. Ренклот, а тут окуліровка в мене була так. Ренклот ранній. Теж отут окуліровка, я бачу, пішла. Пагони з-під низу треба теж прибирати. От. Ще такий момент роблю, от зараз прищіпую отак. Це кісточкові, я так роблю, прищіпую, бо часто буває так, що вітер під власною вагою просто або окуліровка, або е, просто на живцю пагони обламуються. Тому, щоб вони краще затвердівали і не сильно зараз пішли в ріст, я роблю прищіпку і далі потім кілька пагонів прокидається, і таким чином додатково як і формую свої щепи. А також не даю пагонам обламатися під власною вагою. Особливо це для абрикос. Дуже часто було в мене таке раніше, тому зараз я... Це лише кісточкові такі. Тут теж ось я окуліровка не пішла, я оперативно рубісту прищепив е, за кору і живцями. І от бачу, все чудово пішло. А вчора обробляв скором від борошнистої роси, але це вже ось бачу, зацепилася гілочка. Треба буде секатором обірвати і викинути пошкоджені гілки. Зараз особливо борошниста шкодить. Я не знав, що от тут у мене щеплено сорт. Ага, це, це вірно, да, це Семеренко, Ренет Семеренка. І вони, да, Ренет Семеренка пошкоджується борошнистою, бо там у мене Грані Сміт. І я ж стільки знаю, Грані Сміт взагалі мало чим пошкоджується, особливо борошнистою. Все вірно, там все гаразд. А от на Семеренко, да, таке часто буває. Лохину обробляв теж від антракнозу. І мідними препаратами, і сігнумом обробляв, і скором, ну, скрізь різними препаратами обробляю дерева і проходжу лохину. Той рік антракноз практично вбив весь урожай, суцвіття були просто сухі. А цей рік, можливо, вже на четвертий рік я побачу урожай лохини. Тут кілька сортів у мене, блюкроп. І, здається, я вже не пам'ятаю, ну теж один з непоганих сортів. Рядом жимолость. Так, я підходжу ще до кількох щепів і вже, напевно, буду закруглятися. Так, тут у мене щеплений Грінсхем. Так. Гарант. Так. І далі там Green Slips. От я прищепив. І бачу, все чудово пішло. Там у мене моді зверху. Тут теж все гаразд. Так, ну ще на своїх карликах подивлюся. Ось тут а, е, теж тут у мене Прищеплена лілея, це українська селекція. Я вже фактично дуже багато зібрав нашої селекції новітньої сортів. А фундучок варшавський. Теж потроху мульчую, мені обіцяють сіно привезти. Але я не став чекати і потроху кошу траву, крапиву кошу і мульчую свій сад. Не даю, щоб земля висихала, щоб бур'ян ріс. Так, тут мене, значить, цей рік я щеплював дожниця, сорт, так, нашої селекції. Це Златон, теж наш сорт. Тут гарант, теж бачу, пішло в ріст. Ну, от, ще багато там щепів, в полі в мене багато сортів. А, до речі, ось о, нектаріум. Ось тут нектаріум пішов чудово. Так що фактично дев'яносто відсотків, якщо брати і кісточкові, і яблука, груші, прижилося. От, тобто не треба рано починати до сокоруху. От тільки абрикоси зацвіли, тільки пішов сокорух, можна прищеплювати. Та й весна рання була. Так що поки що цей рік мені е, подобається, як все приживалося, росте. Головне зараз захистити сад. Ну і далі будемо дивитися. Дякую за увагу.